Ну що, сьогодні у нас вихідний. Як у нас погодочка? У, сонечко. Сонечко.
Стрілка на нуль, пульс піднімає, погляд крізь скло знову вбиває.
Красота.
Вимкнули світло, вімкнули режим. Сьогодні ми палимо, завтра не спим.
Така природа у нас.
Пляшка фраголіно.
Сьогодні 15 лютого. Вчора був день Валентина, влюблених, як там. Сьогодні будемо вихідний праздник
Сьогодні ми не знаємо, що таке сон.
святкувати. О, така квіточка в мене розцвіла. Такі нові, зараз будуть цвісти.
Ти сіла на коліно,
А? Маю таку все, гриль, буду жарити рибку.
безкінечна ніч. Моя, диско, ти
Ось таку рибку ми сьогодні будемо зараз, я буду жарити вірніше.
Ігристий смак.
Зараз на планчі. А що ти тут готуєш? У, який салатик тут ще в тебе є.
Мій солодкий гріх.
Ні хрена собі. А Оля що робить?
Крісло, бас б'є.
Ну, покажи мені. Оля, що ти там робиш?
Нам все
Ух ти, то ми сьогодні будемо празднувати. А ти пиво мені поклала в холодильник?
скажуть.
Молодець.
Пляшка фраголіно,
Так, іду дивитися, чи нагрілася ця.
Ти сіла на коліно,
Буду, як не буду.
Музика лунає на
Так, нагрілося почти 200 градусів.
Ми не знаємо, що таке сон.
Так. Добре, йду за рибою. Йду за рибою, буду жарити.
Ти сіла на коліно,
Ось така рибка у нас. Прекрасна.
безкінечна ніч.
На природі.
Моя, серце в ритмі диско, ти і я.
І так, нагрілося на 200 цих. І я йду класти рибку.
Пляшка фраголіно, ти сіла на коліно, музика лунає на весь салон. Сьогодні ми не Знаєм, що таке сон, пляшка Фраголіно. Ти сіла на коліно, безкінечна ніч, і ти моя, серце в ритмі диско, ти і я.
Ось така у нас буде вкусняшка сьогодні.
На нуль Піднімає погляд крізь скло, знову вбиває, вимкнули світло, вимкнули режим.
Накриваю, пускай собі жариться.
Сьогодні ми Палимо, завтра ми спим.
Так, пройшло пару хвилин. Оце запах. Оце парує. Оце вкусняшка. Ну, ще трошки, наверно. Ну, я приподнімлю. Дивлюся, ще чуть-чуть. Ще минутку я потримаю і переверну. Ось так я перевернув. Ось такий в мене получився вид. Запах я передати не можу. Завидуйте. Дивіться, завидуйте, облизуйтесь.
Ігристий смак, твій зухвалий
Всі сусіди чують, як пахне.
Ти мій солодкий гріх, шкіряне крісло,
Лютий місяць, а така у нас погода.
У груди, нам все одно, що Люди.
Там впереді, не знаю, буде вам видно чи не видно. Люди грають в гольф.
Пляшка Фраголіно,
У нас гольфове поле.
На коліно, музика лунає на весь салон. Сьогодні ми не знаємо, Що таке сон, пляшка Фраголіно.
Басейн є.
Ти сіла
Рибка готова. І будемо її зараз собирати.
Безкінечна ніч.
А запах який. А ну переверни одну з тої сторони, подивися, може, з тої сторони ще сире.
Вони там
А ну збоку, мені кажуть, що не відкривати. Бач, які ми кухаря. Всі сусіди нам завідують. Ну ні, такий запах на всю вулицю. Так от.
Ням-ням, оце запах, де шкварчить. Уху-ху. То можна вже виключати, мабуть.
Ну да, виключай.
Ну, а забереш, я виключу.
Олива зараз потече.
Клас. Нічого не потече. Ням-ням. Там у нас буде на природі. У, клас. Оце суперово. Хай люди нам завідують. Ось такий у нас обідній стіл получився. Клас. А на десерт у нас от така вкусняшка. Хто чай, хто каву. А це у нас такі налисники з творогом. По-нашому, українськи.